Щоб оголосити рішення, яке оглядачі вже назвали одними з найважливіших в його кар'єрі, Барак Обама залишив звичні йому вашингтонські пагорби і відправився в військову академію Вестпойнт, що під Нью-Йорком. Вихованцем саме цього закладу є теперішній командувач американської армії в Афганістані генерал Маккристал. І саме сучасні випускники будуть серед тих, хто незабаром відправиться на цю війну. 30 тисяч військових, додатково до 70 тисяч, які вже на даний час перебувають у Афганістані, буде дислоковано туди вже найближчим часом.
I make this decision because I am convinced that our security is at stake in Afghanistan and Pakistan.
Я прийняв таке рішення тому, що переконаний, що наша безпека залежить від успіху в Афганістані та Пакистані.
This is the epicenter of violent extremism practiced by Al-Qaeda.
Це епіцентри діяльності Аль-Каїди.
Зміниться і формулювання місії для армії США.
To disrupt, dismantle, and defeat Al-Qaeda in Afghanistan and Pakistan.
Зруйнувати, роздробити і врешті перемогти Аль-Каїду.
Це дещо відрізняється від завдання розбудувати афганську державність, яке стояло перед командирами досі. Нова місія означатиме масований наступ на основні сили бойовиків Талібану та Аль-Каїди і їх знищення. Одночасно, завдяки поповненню, американці планують сконцентруватися на навчанні та підготовці потужної афганської армії та поліції, які після виходу американських військ із сил НАТО зможуть самостійно підтримувати безпеку в країні.
But taken together, these will allow us to accelerate handing over responsibility to Afghan forces and allow us to begin the transfer of our forces.
Все це дозволить нам пришвидшити передачу відповідальності афганським силам, і ми почнемо виводити звідти наші війська у липні 2011 року.
Обама висунув вимоги керівництву Афганістану та Пакистану, особливо що стосується подолання корупції у владі. Відтепер США надаватимуть фінансування не центральним урядам, а лідерам на місцях і окремим міністрам, що відповідають за безпеку. Він також закликав НАТО надіслати в Афганістан додаткові сили.
Because this is an international effort, I've asked that our commitment be joined by contributions from our allies.
Оскільки це справа міжнародної спільноти, я попросив членів Альянсу приєднатися до наших зусиль.
Але всередині США нова стратегія, запропонована Обамою, здається, повністю не влаштовує нікого.
Sent our troops into Afghanistan. Within a matter of months, Al-Qaeda was...
Демократи хочуть, щоб він назвав чітку дату виведення військ.
I have been concerned about initial reports that.
Республіканці, навпаки, проти встановлення будь-яких строків. Нікого не влаштовує ціна – 1 мільйон доларів на рік на кожного додаткового солдата в Афганістані. Рівень підтримки населенням цієї війни впав нижче 50%. Всі хочуть якнайскорішого її завершення. Саме цього, каже Обама, хоче й він, тому й пропонує свій рецепт перемоги.
That's why our troop commitment in Afghanistan can... Thank you. God bless you. And God bless the United States of America.
Руслан Петричка, Голос Америки.
Thank you very much.